Друзі, всім привіт! Ви на каналі MorozLive, життя та робота в Чехії. Мене звати Ігор Мороз, хто, можливо, мене не знає, тому що бачу, що дуже багато підписується нових підписників. Так от, розкажу трішки про себе. Мене звати Ігор Мороз, я приїхав в Чехію 6 років назад, маю тривалий побит. <laughs> От, так що зараз від нового року, 2025-го, почав займатися фінансовим консультуванням. Це в Чехії така є професія, як фінансовий порадник, яка займається такими видами послуг, як іпотеки, пенсії, страхування, інвестиції. Тому розкажу сьогодні трошки про те, як ми були з нашою командою, побували в місті Брно на целореспубліковому семінарі, і хочу вам трошки розповісти про продукти, яким займається фінансовий порадник. Тож, від вас підписка, лайки, погнали! Тож, друзі, на кінці січня 2025 року були в Брно на семінарі з нашою командою, команда Кристини Тома, якою я зараз проходжу навчання і вже, в принципі, приступив до позиції фінансового консультанта. Так ось були ми на семінарі, дуже крутий семінар був, де дуже було багато представників з різних сфер, різних компаній, це і банки, це і фінансові установи, це і пенсійні фонди. Тому з усіма вживу поспілкувалися, познайомилися. Це був всечеський семінар, тобто приїжджали всі порадці з усіх регіонів, там було більше 250 чоловік. От, і ділилися досвідом, нагороджували найкращих. Наша команда, до речі, займає одні з перших провідних місць по цілій Чехії. Це досить крутий результат, тому дуже приємно працювати в такій команді і перебирати досвід у таких знаменитих, можна так би мовити, людей. Тому було круто, було дуже пізнавально. Хто є в мене в інстаграмі, той, в принципі, все це бачив, я там цим всім ділюсь. Хто ще не приєднався до інстаграму, будь ласка, приєднуйтесь, можете це все побачити. Так ось, друзі, сьогодні хочу поговорити про те, чим займається фінансовий порадник, тому що для моїх земляків ця професія досить така невідома, і я вам скажу, коли я прийшов в команду фінансових спеціалістів, фінансових консультантів, я дуже багато чого також пізнаю і дуже багато чого бачу, що дуже цікавий цей напрям особисто для мене, і, в принципі, буде він також цікавий для всіх вас, тому що дуже багато тут цікавинок є, і вони в реальності всі потрібні, я так би мовив. От, тому почну зараз від самого головного продукту, про який мріє, мабуть, кожна сім'я мігрантів, які перебираються за кордон, це іпотека.
Що хочу сказати про цей продукт. Іпотека, в принципі, зрозуміло, що тут все, якби здається, на перший погляд просто. Є спеціальні подмінки, які треба виконати, і тоді, в принципі, ти можеш отримати цю іпотеку. Але, скажу чесно, не все так просто, тому що під цими подмінками бувають ще якісь подмінки, в залежності від того, який це банк, в залежності від того, де ви працюєте, як ви працюєте. Тому я не буду зараз розказувати в реальності, що треба робити кожному, тому що це може відео затягнути на години. Для цього є спеціальний відведений час, для цього є консультації по іпотеці, тому можете проходити на Instagram. В кого немає його, будь ласка, є інші контакти, є Facebook, є Telegram, є телефон, <laughs> можете записуватися, всі ці контакти відкриті. От, тому записуйтесь на консультацію, і там детально ми вже кожного клієнта розбираємо повністю. Тому що я вам так скажу, всі іпотеки різні. Ніколи не буває однієї і тієї ж самої іпотеки, тому що дуже багато зараз проводжу консультацій, і люди мені кажуть, що от мій там друг там брав так-то, мій там друг брав так-то, ну, я хочу так же само або ще щось. Ну, я все це розумію. Якщо ви проходите по всім цим документам, по вашому доходу, то ніяких проблем, в принципі, не буде. Але якщо є якісь негаразди, так би мовити, де ви не можете виконати якусь із умов, то, в принципі, не вийде так, як у вашого друга там, чи ще у когось. А спілкувалися ми з банками, і банки в реальності міняють дуже швидко умови. Тому ось як вам приклад, якщо дивилися мою сторіс і Reels про візу дочасної охрани, де все дуже сильно помінялося, і люди, які хотіли робити іпотеки з візами дочасної охрани, звичайно, це не повністю віза дочасної охрани була, так би мовити, жадатель, а це була, наприклад, робоча карта плюс віза дочасної охрани, або тривалий побит плюс віза дочасної охрани. От, і дуже багато банків просто відхилили запити на іпотеку. Багато людей втратили свої резервації, це ті суми, які вони резервують той чи інший будинок або квартиру, і тому на це дуже важливо звертати увагу. І тут ви вже нічого не зробите, якщо є така умова, яка йде від банка, банк вирішує це все робити, схвалювати чи не схвалювати. Тут не буде винувати її фінансовий апарат, тому що він подавав всі заявки для банку і так далі. Це є рішення тільки банка. От, і, знаєте, були коментарі, де люди писали, це все брехня, там, це неправда, видають все. Ну, якщо ви не вірите людям, які працюють з банками, що це не брехня, то, будь ласка, можете, звичайно, пробувати і робити ці іпотеки. Я вам так скажу, що я цим не займаюся. Зараз віза дочасної охрани і ті люди, які мають в сім'ї візу дочасної охрани, не бажані. Чого так? Тому що банки відповідають на це просто. Є дуже великий ризик, тому що ще закони ніякі не підписані, навіть якщо підпишуться, ці люди не мають родних чисел, їх тяжко дуже перевірити по реєстрам.
А реєстри ці робляться обов'язково перед самою іпотекою, і я всім рекомендую робити перевірки, навіть якщо у вас є тривалий побит чи робоча карта, перед тим, як брати іпотеку, треба робити цю перевірку. От, це дуже важливо для вашої історії, для того, щоб банк вас просканував, так би мовити, і розумів, чи можна вас брати до себе в систему і чи можна вам давати і довіряти якісь великі суми грошей. Тому перший основний момент – це робити скорінг, перевірку всіх своїх даних, всіх своїх реєстрів, щоб у вас не було ніяких штрафів, нічого, і вже тільки потім дивитися якісь квартири, сплачувати резервації і так далі, ну і робити вже саму іпотеку. Я про це все розказую на своїх консультаціях, тому ще раз повторюсь, все індивідуально проговорюємо на консультаціях, записуйтесь через Instagram, Telegram, Facebook і так далі. Також є проблема, що люди дуже багато вірять якимось іншим людям, мається на увазі, що хтось там десь хто сказав, що це отак було, це так було. Тому деякі люди кажуть, що тільки іпотеку можна взяти з тривалим побитом, з робочою картою не можна. Це неправда, є банки, які видають і по робочим картам, і є банки, які видають і по тривалому побиту. Тому все це, в принципі, реально. Це дуже такий страшний міф, тому що дуже багато людей в це вірить, як хтось комусь сказав, але не вірять спеціалістам, які працюють безпосередньо з цими банками. От, це дуже велика проблема. Це все діло, звичайно, ваше, як хочете і кому хочете, тому і вірте. Але я скажу в реальності, що це дуже великий міф, який треба розвіювати, і ми про це говорили з Христиною в нашому окремому відео. Але люди все рівно на консультаціях деяких там чекають, от я краще дочекаюся тривалого побуту, так буде легше. Ну, від цього, що ви дочекаєтесь тривалого побуту, <laughs> я вам скажу чесно, ні холодно, ні жарко, тому що в залежності від того, скільки вам його чекати, це перше. Друге, як швидко рухається ринок нерухомості в Чехії, да? Якщо рік назад була одна ціна, то через рік уже взагалі друга ціна, так само і відсотки. Якщо падають відсотки, то ціни наоборот ростуть, а при цьому у вас гроші не виростають якби в кармані, розумієте? Тому, ну, це таке. Якщо є можливість взяти з робочою картою, ваші доходи вам дозволяють це зробити, то я рекомендую брати спокійно і не переживати за це. От. Ну, але кому, якщо там хочеться зробити це з тривалим побитом, будь ласка, робіть, звичайно, це з тривалим побитом. Далі наступний міф, що можна взяти іпотеку без першого внеску. Скажу чесно, що це також такий спірний момент, спірне питання. Чому? Тому що для чехів так це можливо, в принципі, зробити. Чого? Того, що деякі чехи мають тут свою нерухомість, вони цю нерухомість просто закладають і тому беруть без першого внеску.
А якщо у вас, звичайно, українці, є тут якась своя нерухомість в Чехії, не в Україні, а в Чехії, щоб банк міг її заложити, якби забрати, оцінити і так далі, то, будь ласка, також це для вас можливий варіант. Якщо ж у вас немає ніякої нерухомості, це у вас буде перша якась квартира чи дім, чи поземик навіть, то без першого внеску просто нереально. 10 мінімум відсотків, 20 максимум, в залежності також від ситуації, що ви будете робити з цією будівлею, жити там самі, чи комусь там здавати і так далі. Тому банк також вирішує це все і може міняти. Ну і взагалі про іпотеку дуже багато моментів. Чим більше людей, тим більше питань. Якщо у вас є якісь питання залишилися, будь ласка, задавайте їх в коментарях, будемо розбирати. Ну а краще приходьте на консультацію, так буде вже точніше і індивідуально для кожного з вас. Наступний продукт, про який хочеться розказати більше і який взагалі знецінений тут, в Чехії, це страхування життя. Що це взагалі таке страхування життя, тому що дуже багато людей про нього взагалі не знає. Я пам'ятаю, ще як жив в Україні, мені хтось про це розказував на роботі, що можна застрахувати своє життя, але я в це взагалі не вірив, того що, ну, по-перше, в Україні самі знаєте, як це все працювало і працює, ну і плюс це заходили якісь компанії, якісь такі не дуже відомі, тому якби був такий великий ризик, чи виплатять ці гроші, чи не виплатять. Тут в Чехії все це дуже врегульовано, тому що все це контролюється також Чеською народною банкою, всіми арбітражними установами, які всім цим керують і все це бачать. Тому це звичайне страхування життя, яке ви можете повністю покрити себе від будь-яких ризиків, починаючи від, якщо у вас там, не дай Бог, щось сталося на роботі, і ви не можете там працювати, там ударили в руку якусь там, чи упали на ожеледиці, там зламали собі ногу, руку, не дай Бог, там збила машина і аж до смерті. І в залежності від того, яка ситуація сталася, ви отримаєте кошти на свій рахунок. Також розумію, що дуже багато питань, також розумію, що дуже багато людей в це не вірить, і як це все відбувається, і якщо я вмру, кому це прийдуть ці гроші і так далі. На це є уповноважені особи, де все це вноситься, я про це все також розказую на наших консультаціях, і все реально працює. Були ситуації вже і з нашими клієнтами також, коли, наприклад, ось недавно була ситуація, коли на дворі була ожеледиця, і людина просто підсковзнулася, зламала собі руку. Людина працює офіційно в Чехії, все нормально, їй платить якусь частину соціалка, плюс їй покриває ще страхова компанія, якій вона страхувала своє життя. Тому все це в реальності. А якщо, от, наприклад, ви берете собі іпотеку, то банк, як ви знаєте, якщо вже хтось стикався, обов'язково страхує цю нерухомість, і ви повинні застрахувати цю нерухомість в якійсь страховій компанії. На предмет того, якщо там станеться якийсь пожар, якийсь там вандалізм, щось станеться із цим будинком або квартирою. Банк перестраховується в будь-якому випадку, так, за ваш рахунок, звичайно, того, що ви берете іпотеку, і ви повинні це покривати. Для чого це? Того, що він не хоче, щоб з його квартирою, будинком, який він заложений, того, що він ще не ваш, він ще не виплачений вам, щось сталося. Якщо, не дай Бог, там щось стається із цією квартирою, вона не застрахована, банк несе дуже великі втрати. Тому, в принципі, чого і вам так не робити, коли ви, наприклад, взяли іпотеку, не страхувати себе, наприклад, на ту ж суму, якщо, не дай Бог, щось станеться з вами. Це дуже велика помилка у багатьох людей, хто так робить, хто не страхує своє життя. Чого я так кажу? Того, що при тому, як ви оформлюєте іпотеку, тут в Чехії це страхування не обов'язкове. Але це робити треба, того що якщо у вас є такі великі борги, ви тут все-таки цизинець, як не крути, то у вас не буде, якщо, не дай Бог, з вами щось станеться, якихось доходів, які ви можете просто так взяти і віддати. І на той момент, якщо з вами, не дай Бог, щось стається, починаючи, ще раз кажу, не дай Бог, там з якоїсь ситуації, коли ви не можете працювати і приносити дохід, а особливо це дуже важливо, коли, наприклад, є сім'я, де один працюючий, а один на родительській давалені дивиться за дитиною малою, да, родилась, наприклад, дитина, дуже багато таких ситуацій, і дають людям таким іпотеки. От, і ця людина, яка одна приносить ці гроші, вона не застрахована. Це дуже страшно і важко, тому що ви берете на 30 років іпотеку, да, і ви при цьому не застраховані. Дай Бог, звичайно, щоб нічого не сталося, і все ви відробили, все було нормально. Але ж в будь-якому випадку бувають ситуації, коли ти можеш заболіти. Не дай Бог, там якийсь ковід, не дай Бог, там якась болячка, грипи і так далі. Ти вже не йдеш на роботу. Так, звичайно, оплачується вам якась частина роботодавцем, соціалкою, все це є, але це тільки частина коштів, яка буде приходити. А так, якщо ви втратили, наприклад, можливість працювати, то вам страхова компанія компенсує все це, все це наглашується, подається і питань немає. Ви якби робили, отримували свою роботу, тільки при цьому ви можете хворіти, і при цьому отримувати повну частку грошей того, що ви не працюєте. І це все реально працює. Це все реально працює в Чехії, і багато хто цим користується, багато хто стаються різні ситуації, я ж кажу, тут не буду на цьому дуже довго зациклюватися, тому що це все індивідуально. Також, друзі, якщо є якісь сумніви, питання з приводу цього, можливо, досвід у когось хтось брав і десь щось там було, виплачували чи не виплачували, також пишіть все це в коментарях. Це також важливо для нашого інтерактивного відео.
Наступний продукт, про який ми зараз поговоримо, це пенсійне страхування в Чехії. Не плутайте його, будь ласка, з страхуванням життя, це трошки інша ситуація. Знаю, що дуже багато людей у нас тут в Чехії працює, і ми, в принципі, також працюємо, і деякі роботодавці дають приспівок на пенсійне спорження. Що це означає? Ми про це також не знали, ми як приїхали сюди в Чехію, бачимо, що є бенефіти, висять на стінці, і там розписано вже якісь бенефіти, якісь приспівки. Думаємо, ну хто знає, що це таке, ну пішли, спиталися. Це треба було робити напряму на завод, і хто працює напряму, той зможе отримати цей бенефіт. От, що це означає? Ну, у когось там є відсоткова частина, у когось є фіксована частина, але це дуже крута, крута інвестиція. Чого? Того, що це як бонус, який вам дає ваш роботодавець, плюс ви повинні відкладати свою якусь частку. Візьмемо приклад, я беру по собі. Ми перейшли напряму на завод і там уже працювали собі спокійно і пішли, зробили цю пенсію собі. Це ти відкладаєш собі на пенсію якусь частину грошей. Вибираєш сам, там починаючи від 300 корон і аж закінчуючи скільки хочеш. Скільки хочеш відкладати, щоб в тебе все це було прораховано і можна було подивитися, скільки ти можеш відложити собі на пенсію. Ми брали собі частку в 1000 крон. От, і плюс нам до цієї частки ще роботодавець давав 3,5% від грубої мзди. Ну, це десь в середньому було теж в районі 1000, там, 1300 крон, в залежності від того, яка була зарплата. І так кожного місяця ви виплачуєте цю частину, свою частину, плюс вам приспіває ще ваш роботодавець. Все це збирається на цьому рахунку, в залежності від того, який ви виберете собі фонд. От ми взяли собі виважений фонд, це такий середній, можна так би мовити, фонд, де дає там приблизно в районі 5% річних до цих грошей, які ми збираємо. Ну і от уявимо, да, як це все було у нас. 12 тисяч за рік ми дали своїх, от 12 тисяч, беремо по тисячі, грубо, я не буду там рахувати, скільки там було з копійками і так далі, дав роботодавець. От. У вас вже в сумі 24 тисячі крон. Все це також в залежності від того, в який це фонд вкладається, приростає, от, і в ітогі наростає такий як сніжний ком, як би можна мовити. Воно збирається, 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 і вже бачите ту суму, яка у вас росте на вашому рахунку. От. Це така довгострокова інвестиція, і забрати ви можете ці гроші, коли захочете, але якщо ви виконаєте всі умови, як потрібно, і, наприклад, заберете її там в 60 років, тому що дається тут пенсія в 65, як правило, ви виходите, там плюс, можливо, в деяких вікових обмеженнях в 67 уже, от, але беремо, там розраховується, як правило, до 65 років, це вихід на пенсію, і можете вже ці гроші, наприклад, забрати в 60. Якщо ви виконаєте цю умову, то ви заберете гроші ще й плюс від стату, тобто це статні приспівки, які буде вам давати держава Чехія. Тобто вона заохочує людей робити ці інвестиції, щоб вони самі собі робили, по суті, цю пенсію. Ну, а далі, якщо ви вже вийшли на цю пенсію в 65 років, якщо ви Все це робили, відкладали всю цю частину. Там можуть бути мільйонні частки, в залежності від того, коли це ви почали робити. Чим раніше ви починаєте, тим більше у вас там буде грошей. От. Чим пізніше це починаєте, тим менше буде грошей. Ну, опять же, в залежності від того, скільки ви будете вкладати туди грошей. Але я всім рекомендую робити, в кого є такі роботодавці, які дають ці приспівки, тому що, по суті, якщо ви не оформите цю собі там пенсійне припоїжтення, пенсійне страхування, то ви просто втрачаєте ці гроші. Роботодавець вам їх відправляти нікуди не буде. А так їх виплачувати їх вам зарплату також не буде, розумієте? Тому це дуже якби важливо. А якщо ви зробите собі навіть якийсь мінімальний там внесок, наприклад, тих же ж там 1000 крон, плюс там роботодавець вам дає 1000, ви їх збираєте, збираєте, збираєте. На розрахунках я все це вам покажу, скільки ви реально можете назбирати. І, наприклад, якщо вже вийшли на пенсію, то ви можете собі або повністю забрати цю суму і закинути на ваш рахунок уже, да, це можуть бути мільйони корун. От, або, наприклад, зробити собі ренту, тобто кожного місяця відправляти якусь частину грошей. І от вам уже на вашій пенсії, на ваші там 65 років, коли вже будете виходити на пенсію, вже є частина грошей. Плюс до того, якщо, дай Бог, пенсія від стату, від держави буде, то помимо цього вам ще буде виплачуватися ця пенсія. Але пенсійне страхування – це вже, по суті, ваші гроші, які ви відкладали все життя, ви ними будете користуватися, плюс гроші заміснователя, який вам давав ці гроші, плюс гроші від фондів, які приростуть за счет того, що ви це інвестували у ці фонди. Тому це дуже крутий продукт, недооцінений також, про який дуже багато людей не знає. Якщо ж вам роботодавець не платить, ви також можете робити ці внески, відкладати на свою пенсію, от, заощаджувати гроші і в подальшому їх використовувати як хочете. Було також популярне питання з приводу того, що а що станеться, якщо я, не дай Бог, там вмру. Також тут вписується допоручена особа, якщо, не дай Бог, з вами щось станеться. Ми, наприклад, робили з дружиною кожного сам себе, а на дитину робили там одного з батьків. І все. То якщо з нами десь щось стається, то цими грошима може користуватися наша дитина. Тому все це в реальності легко, просто ми багато про що не знаємо, і нам багато хто чого цього не розказує. Тому, друзі, хто хоче оформити собі пенсію, будь ласка, звертайтеся, онлайн все зробимо, це все дуже легко і просто. Так, ну і трошки розкажу про інвестиції. Це також продукт, який є в нас. Ми також цим почали займатися ще у 2024 році, знімали про це відео, там хтось сказав, що це реклама, щоб люди переходили і так далі. Ну, це діло ваше, так, це була, можливо, і реклама, але я цим реально займаюся, і в мене реально є заощадження, які я вкидаю в акції. От, в Чехії це трішки інакше виглядає, тут більше інвестиції не в акції, а в фонди. Фонди тут набагато простіше, це, по суті, ті ж самі набір акцій, але якими займаються вже спеціалісти. Тобто ви даєте їм гроші, а вони вже їх знають, куди треба закидувати, щоб прирости і отримати той прибуток, який ви плануєте собі. Також це залежить від того, наскільки ви хочете робити. Якщо це короткостроковий портфель, тобто ви хочете там на рік-два, це якби інша відсоткова ставка. Якщо ви хочете на довгострок, там на 10-20 років, там буде також інша ставка. Ну, чим більше і строк, і чим також залежить від того, яку ви будете суму інвестувати, від того і залежать ваші прибутки. Також всьому цьому навчаємо, всьому цьому розказуємо, все також керується, тобто ви, по суті, даєте тільки свої гроші у ці фонди, і ці фонди вже керують ними, диверсифікують, розподіляють як краще для того, щоб ви отримували свій прибуток. Перевага в цьому, що ви не читаєте різні новини, не прокидаєтеся і не думаєте, що куди сьогодні треба закинути гроші, щоб вони там приросли. Це все роблять за вас люди з великим фінансовим досвідом, це великі спеціалісти. Так що, друзі, ось, в принципі, продукти, про які я хотів побалакати. Відео, можливо, трошки вийшло довгим, але скажу чесно, хочеться вас більше просвітити якби цьому всьому фінансовому світу, тому що дуже багато непорозумінь, дуже багато людей не знає, де можна заробити гроші, причому вони в них, по суті, поряд ходять з їхніми роботодавцями на прикладі пенсійного страхування. Дуже багато людей не знає, як правильно оформити іпотеку і що робити для цього, які перші кроки робити. Тому вас запрошую на свої консультації. Записуємося через Instagram в Дірект, Telegram, Facebook, телефони, все це є. Можете писати. От я вам розповім про це більш детальніше. Всім дякую за увагу, дякую, що були з нами. У кого є щось додати, будь ласка, пишіть під цим відео в коментарях, будемо там обговорювати. Ну а я вже зустрінуся з вами в іншому випуску. Всім удачі, до нових зустрічей, всім пока.